Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія шістнадцять, сокети Unix Domain. Отже, до N I O A P I було додано вбудовану підтримку сокетів Unix Domain через UnixDomainSocketAddress клас. Це дозволяє Java застосункам використовувати локальний міжпроцесний зв'язок I P C через шляхи файлової системи замість T C P I P. UnixDomainSocketAddress – це клас, який є адресою сокети системи Unix. Інкапсулює шлях файлової системи, до якого прив'язуються або підключаються сокети системи Unix. Сьогодні будемо розбирати, як запустити сокети, socket server і socket client, щоб до нього підключитись тільки на операційних системах Unix. В мене Windows, тому я просто покажу код, як це зробити для того, щоб можна було працювати з Unix системою. І покажу різницю, як ми робили це, наприклад, на Windows, використовуючи inet, тобто I P версію четверту. Можна там шосту, неважливо, в принципі. Головне, що тут треба поміняти буде а, маску, так як воно повинно бути для четвертої і для шостої. Це ви можете подивитись в попередніх відео. Отже, що в нас тут треба? Socket path вказати. Ну, зазвичай в Unix системі slash temp це папочка, де знаходяться всі тимчасові файли. Потім demo sock. Він там буде створювати, або він вже є, цей файл, до якого треба звертатися. І на нього будуть піндитись і підключатись socket server і просто socket. Отже, як ми робили раніше для того, щоб отримати наш channel і забіндити на якусь адресу. От таким ось чином. Socket channel, open, standard, inet або inet шість. Потім кажемо bind і, будь ласка, на ось цю адресу ось такий ось порт. Супер. Але тепер дуже схоже. Ми використовуємо не inet, там, давай, inet, inet шість, протокол шість, а ми зараз будемо використовувати Unix. І тут вказуємо цей клас, використовуємо UnixDomainSocketAddress of і передаємо туди шлях до нашого цього файлу. А все інше залишається те ж саме. У client робимо точно таку саму логіку. Вказуємо цей шлях до цього файлу. Як ми раніше підключали, сказали, що у нас якийсь inet або inet шість, вказували йому inet socket адресу, таку ж саму треба, до речі, як у server, ну, порт, звісно, такий самий. Зараз ми робимо таку ж саму логіку через Open, тільки вказуємо, що це Unix. І channel кажемо connect через Unix Domain Socket, адресу of і передаємо той самий шлях. Ми підключаємося всередині свого комп'ютера.
Або ланцюжка комп'ютера, в принципі. Так, а логіка така, як отримаємо або надсилаємо повідомлення, все така ж сама, як і в попередніх відео. На жаль, я запустити не можу, тому що в мене Windows, але можете спробувати, кого є Unix система, ті можуть спробувати або використати такий варіант підключення по сокетам. Отже, в шістнадцятій версії Java для Unix операційних систем також був доданий клас UnixDomainSocketAddress, використовуючи протокол Unix в протокол Family, можна підключати сокети для того, щоб створити свій власний server, а потім підключати клієнтів, використовуючи шлях до одного і того ж самого файлу, де знаходиться налаштування цих сокетів. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.